Сьогодні в Міжнародний день донора стартувала в нас річна кампанія «Розквітай», в рамках якої ми будемо говорити і вже сьогодні почали говорити про красу та користь донорства.
Це ті прекрасні люди, які постійно здають свою кров. Їх пов'язує виключно це, хто прийде в Gulliver, і не тільки сьогодні, може прийти на другий поверх і подивитися, і прочитати історію, до речі, за ку ар-кодом про кожну людину. Давайте про цю жінку. О. Світлана, місто Харків! Це моє місто! А, фармацевтка, п'ять років донорка. Якби можна було здавати кров частіше, я би це робила.
Чудово, проходьте, будь ласка, ось туди, зачекайте, ми вас покличемо.
Я до цього дуже довго йшов. Ми ж з лікарем розмовляли. Ви перший раз, я говорю, давно мався здати, але операція, то носа зламали, то ще щось. Ну, таке не щастило людині.
Потім людина виходить назад і отримує від мене пряник з емблемою акції «Розквітай», наліпки від ДонорUA і подаруночок від нашого партнера, від Геліоса. В цей раз у нас ю ес бі кабелі.
По-перше, хочу подякувати ДонорUA за ту роботу, яку вони роблять для промоції безоплатного донорства в нашій країні. Це величезна робота, і дуже дякую команді ДонорUA і всім, хто долучений до цього процесу.
Нам дуже треба мільйон донорів, так. Мільйон донорів крові для нас і для країни означає, немає дефіциту крові. Це означає, що у кожного пацієнта, який потребує переливання крові, ця кров буде.
Хочеться долучити до донорства більшу кількість людей. Будь ласка, приходьте, це корисно, це поважно.
У мене ніхто зі знайомих не є донором. Але я сподіваюся, що скоро стане в мене дуже багато друзів, які здають кров.
Вболіваємо за те, що нас почує кожний, хто може долучитися до донорського руху, зареєструється на сайті ДонорUA і стане частинкою перемоги.